Пане Дмитре, надійшли запитання від жителів Вараської громади, і деякі з них стосуються діяльності Департаменту житлово-комунального господарства, майна і будівництва, яке ви очолюєте. Хочу вам їх поставити, щоб ми дали відповідь на них. Перше запитання. Доброго дня. Чому в нашому місті немає автостоянок? Чи планується в майбутньому вирішення цього питання?
В нашому місті існують стоянки як і приватні, так і комунальні. Буду говорити за комунальні стоянки. На сьогоднішній момент одна із них знаходиться по мікрорайону Перемоги, яка сьогодні знаходиться в оренді у фізичної особи підприємця. І є комунальна стоянка в центрі міста, знаходиться на балансі комунального підприємства. На сьогоднішній момент стоянка, яка знаходиться в центрі, в минулому році було прийнято рішення її відкрити для потреб містян, які би могли би вільно залишати свій транспорт на території даної автостоянки, але без охорони. Так як комунальне підприємство, порахувавши тариф, за яким би вони були, вели б, надавали б дані послуги, він би був би досить дорогий і не користувався попитом мешканців. Тому прийнято було рішення відкрити автостоянку без охорони, щоб мешканці могли ставити, залишати свій автотранспорт. Але сьогодні на дану дату використовувати автостоянку не можна. Вона сьогодні використовується силами, які здійснюють охорону нашого міста.
Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, а дорогу в Собіщицях, починаючи від молитовного будинку і в сторону Більської Олі, вже робили, чи посипання піском – це і є вже ремонт?
Ну, дана дорога знаходиться на балансі служби автомобільних доріг Рівненської обласної державної адміністрації і всю відповідальність несе служба автомобільних доріг. Ми неодноразово зверталися до них у письмовій формі щодо продовження ремонтних робіт, але з ряду об'єктивних причин сьогодні вони призупинені. До нас також неодноразово зверталися як мешканці, так і власники транспортних компаній, які здійснюють перевезення, пасажирські перевезення і доставка товарів продовольчого напрямку щодо унеможливлення постачання даних продуктів і здійснення транспортного сполучення. Тому було прийнято рішення власними силами виконати ремонтні роботи.
Наступне запитання. Стосується воно вивозу сміття на будівельниках. Це питання вже давно тягнеться, і ще починалось воно в двадцять першому році. І от люди цікавляться, в якому стані зараз це питання перебуває і які рухи відбуваються в цьому напрямку.
Е, Ну, в дійсності, сьогодні по мікрорайону будівельників е, вивіз сміття здійснюється за графіком. Е, Ми розуміємо, що це е, дещо м, певні незручності для е, мешканців, тому е, по даному напрямку ведуться певні роботи для того, щоб покращити е, дану послугу, е, щоб вона була е, щонайменше зручна для мешканців. Е, Тому сьогодні, як е, надавач послуг, е, уп- управляюча компанія «Житлокомунсервіс», яка сьогодні здійснює вивезення е, та захоронення е, побутових відходів, вони сьогодні е, працюють по даному напрямку, і в скорому часі, я думаю, е, буде е, надана так е, дорожня карта, як ми е, будемо покращимо дану послугу.
Певне рішення. І останнє запитання, теж воно стосується дороги. Доброго дня. По дорозі на Суховолю в районі дач утворилися ямки. Кожного ранку можна спостерігати, як хтось міняє колеса, чи є можливість часткового ремонту цієї ділянки служби міста. Дякую.
Ну, е, знову ж таки, дана дорога знаходиться е, на балансі служби автомобільних доріг Рівненської обласної адміністрації. Ми неодноразово е, за зверненнями мешканців е, і служб відповідних, бо і наші комунальні служби по, їзду- їздять по даній дороги, н- зокрема на сміттєзвалища. Є також звернення від е, комунальних наших підприємств. Ми неодноразово звертаємося в письмовій формі до е, балансоутримувача даної дороги для того, щоб вони зробили в короткому часі е, поточний ремонт е, даної ділянки дороги.